Як перемогти борщівник? Це питання довго вивчає Марк Мельниченко. Сам двічі уражений цією рослиною.
Про борщовик мені розповідали ще з дитинства, що він небезпечний, розповідали різні історії, як люди, наприклад, від незнання брали його листя і лягали на нього засмагати, а потім мали дуже страшні опіки через це, тому я завжди цю рослину обходив стороною. Але е, біля неподалік мого, моєї ферми є поле, де я колись хотів висадити сад, а наразі я там заготовляв сіно багато років поспіль. І, на жаль, це поле почало заростати борщівником.
Потрапив до нас борщівник як кормова культура для тварин, але від ідеї відмовилися швидко.
Взагалі борщівник – це цілий рід рослин, куди відноситься близько ста сорока видів. Борщівник Сосновського, той, який, відповідно, зараз ми маємо з ним проблему у нас в Україні, це тільки один із видів. Вид сюди потрапив дуже давно, це п'ятдесяті-шістдесяті роки, тоді, коли його фактично хотіли ввести як кормову культуру, одну із силосоутворюючих для того, щоб виготовити худобу. В подальшому від цієї ідеї відмовилися, оскільки побачили негативні наслідки як для самої худоби, так і на якість молока, але дана рослина поступово природнім шляхом почала заселяти терени нашої держави.
Власне, поле Марка заросло майже повністю. Хлопець зрозумів, наскільки швидко борщівник поширюється. Тож, будучи блогером, вирішив порушити таку тему. І зробив це в незвичний спосіб, аби показати, наскільки борщівник небезпечний. Обпік себе ним.
На початку нічого не сталося, то я вирішив зробити це ще раз. От, таким чином, в мене були уражені дві руки, і я не знав, що, по-перше, якщо ми це розчухаємо, то воно пошириться і далі. По-друге, я не знав, якщо, оце конкретно ніде не було написано, хоча я вивчав це питання, що якщо ти спиш і в тебе не ізольований опік, і ти ним доторкаєшся до живота, то це все переходить на живіт, такий самий опік створюється там. І таким чином в мене було вже приблизно двадцять відсотків, ну не двадцять відсотків, ну близько до того, і вже на четвертий день я звернувся до лікарні, а, де мені наклали спеціальні пов'язки, і наступні десять днів я лікувався. Загалом повністю все пройшло через п'ятнадцять днів.
Борщівник – сильний алерген, пояснює лікар Тарас Гряділь.
Алергічна така рослинка, при контакті з якої відбувається, утворюються фітодерматити. Вони виникають внаслідок того, що є активна речовина, фуранокумарини, які фотосенсибілізовуються на світлі, під дією ультрафіолету, викликають алергічні реакції, відповідно, Виникають почервоніння шкіри, можуть бути пухирці, можуть бути серйозніші, гірші ураження шкіри, сильні органічні зміни, відповідно, і людина потребує медичної допомоги.
Якщо вже трапився контакт із рослиною, насамперед слід відійти в тінь, наголошує лікар.
Щоб не активувати оці речовини і щоб не були моментальні ураження шкіри. Хоча вони можуть відбутися протягом сорока восьми годин або навіть до сімдесяти двох годин від часу контакту. Далі, за можливості, якщо є бутилка води, то промити холодною водою не менше десяти-п'ятнадцяти хвилин і укутати уражені ділянки. Це, ну, кращий варіант – це бинтом, а гірший варіант, ну, але теж варіант – це одягом, щоб запобігти фотореакції цієї речовини із ультрафіолетом.
Щоб запобігти важкості ураження, можна виконати ще кілька дій.
Далі, якщо є антигістамінні, можна прийняти їх, щоб зменшити алергічну реакцію. І, відповідно, можна, ну, пантенол, наприклад, помастити. І вже, е, якщо є больові реакції, то, ну, нестероїдні протизапальні препарати, е, щоб обезболити характер перетікання цього.
Якщо уражена дитина, людина похилого віку або яка має інші проблеми зі шкірою, скільки ділянок уражено, яка глибина ураження, усе це вже можуть бути ускладнені випадки.
Може бути як депігментація шкіри, тобто шкіра не стає природньою, природним забарвленням, тобто блідорожева, наприклад, або рожева така, а набуває такого білуватого відтінку, може залишитися рубці навіть, тобто дефекти шкіри, а може бути просто пігментація, яка з часом може, ну, змінитися.
Свою історію Марк документував та коментував. Зараз продовжує знімати відео про борщівник. До прикладу, як із ним боротися.
Найефективніші методи – це зрізання молодого насіння, яке ще не висипається. Тоді рослина думає, що вона відплодоносила і вона вмирає. От. Також я поширюю інформацію від інших активістів, які борються з борщовиком на інших, в інших областях, тому що він наразі вже захопив шістнадцять областей України і активно поширюється на решту. Тобто, якщо люди думають, що його там нема зараз і то його і не буде потім, то вони помиляються, тому що насправді, ну, для нього умови навіть на сухому півдні, вони, він там просто не буде такий великий, але він буде.
Багато залежить від того, де борщівник і який він.
Якщо це маленька рослинка і ви йдете десь е, далеко і у вас немає з собою лопати, то найкраще це мати з собою трішки гербіцида.
А, тому що якщо ми навіть візьмемо якусь палку і зріжемо це листя, відіб'ємо його там, то він все рівно відіб'є. Корінь в нього по факту жити може дуже довго, можна його роками косити, він буде відбивати. Він помирає тільки після того, як він зацвів, або ми його викопали, або ми його отруїли. А найефективніший метод, на мою думку, це якщо вдома є молоді рослини, то їх потрібно викопати. Якщо є дорослі рослини, то потрібно зрізати квіти від моменту активного цвітіння до моменту, коли вже насіння висипається. От, це насіння потім потрібно так зразу в пакеті і закомпостувати.
Ось друге ураження Марка відбулося випадково, коли боровся з рослиною.
Ми йшли в горах, не було рукавиць, не було сорочки навіть. Я його вирішив зрізати. Я знав, що там десь, якщо я дотронусь до стовбура, то потрапить сок на руки. Після цього я там в калюжі в болоті помив руки ретельно, і з ними все добре. Хоча я ними там чіпав його і так далі. Але я не помив вищі, вищі частини, і тут такий легенький, ну це легенький опік. Ну, чуть-чуть, якби це був прям, ну, стебло там, прям або капля соку, то зараз би це все була отака велика бульбашка.
У боротьбі з борщівником слід бути дуже обачними, адже є нюанси, особливо якщо йдеться про хімічний спосіб.
Є спеціальні гербіциди, які його знищують, але робити це важко в тих зонах, де він росте, оскільки це близько відкрита водойма, водойма, яка використовується, споживається людьми. Група е- тих гербіцидів, які ефективними, це гліфосатна група, вона теж небезпечна, вона токсична для людей, для великої рогатої худоби, для інших тварин, тому тут все-таки треба бути обережним і краще використовувати скошування.
Ставати на борщівник небезпечно, навіть якщо він ще не цвіте.
Скошують його ще до того моменту, як він може бути небезпечним. Ну, як правило, старатися треба скошувати до цвітіння, ну або в період цвітіння, тобто до того моменту, доки немає насіння. Вставати на нього не потрібно. Навіть якщо це потенційно той борщівник, який ще не має цвітіння, все-таки ну, не бажано, тому що опіки його надзвичайно небезпечні, вони набагато небезпечніші, ніж термічні опіки.
Борщівник мала би знищувати місцева влада, але знову ж є нюанси. Віталій Симочко наголошує, важливо внести цю рослину до переліку регульованих шкідливих організмів. Так громади будуть зобов'язані боротися з борщівником. І це ефективне рішення, адже один у полі не воїн.
Взагалі в Україні, як і в інших державах, є фітосанітарна служба. І є спеціальний список регульованих шкідливих організмів, які несуть потенційну небезпеку нашій державі. В цьому списку комахи, збудники різних хвороб, ну і в тому числі бур'яни. Так от саме цікаве, що борщівника сосновського в цьому списку немає. Коли він би був, так як амброзія, наприклад, то все-таки тоді створюються певні програми і є механізми, які зобов'язують боротися з такими е, шкідливими організмами, внаслідок чого все-таки контролювати якусь ефективність легше набагато.
А розповсюджується борщівник дедалі більше.
І зараз він активно поширюється на Карпати також, вже є на висоті тисяча п'ятсот метрів зафіксовано, і там активно розростається всюди, де є порушений покрив ґрунту природній, тобто де є ліс, де лісоруби створюють дороги і де їздять джипери. Якраз там і, або ведеться якесь будівництво. Відразу там він починає рости, на жаль, дуже активно.
Він починає заходити в ліси, в узлісся, він фактично вкриває наші карпатські, ну, передгір'я, скажімо так, та, тому що в, в високих горах його поки немає. Але наразі його розповсюдженість починає спостерігатися і в тих областях, де його ніколи не було. Це Волинь, да, це вже може бути і Полісся, Житомирщина і так далі.
Свою історію Марк розповідає для того, аби хтось почав із рослиною боротися, а хтось обходив її далекою дорогою. Адже трапляються челенджі, тренди, де борщівник виривають голіруч або падають у нього, навіть не підозрюючи небезпеку.